Я хочу жити в правовій державі, а не в правовій.
А в чому проблема? Який? А ким ви працюєте? Так ми чисто.
З якою метою ви цікавитеся?
А мені просто, ви говорите в правовій, мені просто інтересно, де ви працюєте, що ви в правовій?
Ну, я думаю, що це питання не стосується нашої з вами розмови.
Ну, зрозуміло.
Доброго вечора. Я перепрошую, зупинили на посту валки, зупинив один поліцейський, пішов за наказом військового коменданта, тому що аргументував, що зупинив по 1456. Перестав зі мною спілкуватися, просто стоїть поруч, підійшов інший поліцейський Іван, котрий є старшим поста, і каже, що вони не зобов'язані мене ознайомлювати з наказом військового коменданта.
Друзі, запам'ятайте головне, якщо вас зупинили, ви не повинні залишатися сам на сам з поліцейським. У клубі юридичного захисту водія A.D у вас завжди є юрист на зв'язку. Ви просто зателефонуєте нам у момент зупинки, і ми підказуємо, що робити, що вимагати, як діяти, щоб вас не оштрафували на крису і не порушили ваші права.
Давайте я включу гучний зв'язок, да? Щоб я не був викривленим телефоном. Владислав, можете, будь ласка, ближче підійти, щоб я з машини не виносив?
Так. Як постанови і статті закону України про національну поліцію, 35 пункту 7 і постанови Кабінету Міністрів. Обирайте як.
Коли ви потрапляєте на людину, котра знає свої права, не розочаровуйте її в поліції, тому що це розочарування. Я в колегах, котрі залишилися, і в вас, хочу бачити надію і опору. А коли ви, знаючи, що ви дієте не в межах чинного законодавства, а трошки перевищуючи, да, тому що вас так змусили, виконуєте майже злочинний наказ. Ви все одно його виконуєте, навіть коли людина говорить правильні речі. Навіщо?
Гарного дня.
Дякую, навзаєм.
Ми даємо чіткий алгоритм дій при зупинці транспортного засобу, захист від незаконних вимог, тиску та маніпуляцій з боку представників влади, документальний супровід, якщо поліцейський вже порушив процедуру, і фактичну також підтримку, коли потрібно діяти швидко. Тому встигни долучитися до нашої спільноти Клубу юридичного захисту водія A.D.